Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дуже буде коротке відео. Поговоримо про діаметр лески. Дивіться, в мене в руках зараз леска 30 метрів довжина і 0,8 товщина. Беремо мікрометр. До речі, це відео для тих, хто перший раз столкнувся з такими величинами. От ми привикли, там товста леска, тонка, середня. Ну, професіонали знають, що таке і вже 0,08, і 0,05. Дивіться, що ж це таке за розмір? Ось перед камерою зараз цієї лески взагалі не видно. От так вона може блиснути. Беремо мікрометр. Ця штука дуже древня, вона у нас заявлена як 63-го року. Значить, в міліметрі вміщається 100 соток. І одна поділка, ось дивіться, ось до одна поділка, це одна сотка. Одна сота міліметра. Тобто, навіть не видно, що воно там приоткрилось. І якщо помістити цю леску в наш мікрометр, також ж охота зробити відео, щоб не вирізати, не додавати нічого. О, і жена вызов скинула. Так. Вставляємо цю леску сюди. А вона ж така тонесенька, що так і норовить випригнути з рук. Ось я сюди її поставив. Все, трещотка сработала. І дивимося на реальний її діаметр. Заявлено було 0,8, а по суті 0,11. Тобто, приблизно ви поняли, що таке сотки в цих товщинах. Ну, а вам говорю до побачення. На все добре.